Любимые мои, пронто, пронто, так бывает. <laughs> Я только что, боже, тільки но зняла два розклади коротких. І розумію, що хочу зробити розклад на Ютубі. Але так холодно в квартирі, що я навіть, у мене є тут отоплення, але я навіть не хочу вставати. <laughs> Думаю, ну а що, буду лежачи. Я колись знімала, до речі, відео лежачи. Подивіться, яка в мене гарна, красива подушка. Тому чому ні? Ох, тут хтось, боже, зробить вибір в коханні. Так, так. Бо у когось неможливість зробити і так, і так. Бо вас багато. Розбите серце. Ох. Якщо це відгукується, що я вам кажу, то це про вас. І так, дивимось, хто скоро, як буде по-українськи об'явиться, хто скоро з'явиться у вашому житті. Давайте так. Ну, з'явиться — це появиться, а об'явиться — об'ява. Об'явиться нема таке в українській мові. Хто скоро проявить себе у вашому житті? Да, от нам зараз ця стрикоза красива і підкаже. Тут до вас щось поспішає. А, той, хто пішов із відносин кохаючи, то чекайте. Можливо, це про нього і казали, про те, що це чоловік, який не зробив вчасно вибір. Мені зараз потоку йде інформація. Так, і тут навіть розбите серце може бути не тільки у вас, але й у нього. Навіть більше у нього йде мені, ніж у вас. Підписуйтесь, ставте лайки. І я розумію, що мій контент не дуже популярний, бо я дуже йду по глибинам вашої душі, я про код душі. Це те, до чого ви повинні всі повернутися, кожен до свого коду душі, прийняти в собі це, полюбити свої коди, і тоді ви просто попадете в потік, і все буде здійснюватись. Це не казка, це реалії 5D енергії. Кому цікаво, додавайтесь в мою групу Telegram. І так, хто скоро проявиться у вашому житті? Почати по кодам. Як цікаво. Угу. Скоро в вашому житті проявиться чоловік. От дивіться, про нього кажуть, що він дуже сильний. І сила його в тому, що він може підкорювати свої емоції самому собі. Це дуже крута риса, яка взагалі може бути у чоловіків. Аркан сила. Це енергія «я керую». Це енергія «я контролюю процес».
Це енергія, коли людина сам собі хазяїн, і це дуже важливо. Вибачте, не пісюн його хазяїн, не його там якісь інстинкти задоволення, а він сам собі хазяїн. Це круто для чоловіка. І тут його показують, що такий чоловік, який взагалі готовий працювати над відносинами. Людина це розуміє. Поки що випадають дуже класні карти. Це що за чоловік? Окей, тепер дивимось далі. Давайте так. Давайте так. Який таємний буде код його прояву до вас? Я читаю таро більш глибоко, більш масово по кодам. Який таємний код його прояву до вас? Йому вже набридло про вас фантазувати, щось собі придумувати і не діяти. Тобто людина до цього жила лише фантазіями, не реаліями, не діями, а мрій, мрій про мене мрій. Да? Фантазії, а от як би, а от ми би, а от якби. Такий фантазер, це таємний код. Тобто йому вже захотілося фантазію втілити в життя. А давайте так, який буде код руху, тобто чим він йде до вас? От бачите, на початку випало. <laughs> Він йде до вас вже з вибором. Так, тут у вас є третій фактор у відносинах з ним. У когось у вас чоловік, у когось у нього жінка. У когось може бути різні країни проживання, різні менталітети, різні національності, різниці у віці. Чого тільки не може бути. Може бути все. Круто. Код вибору. Код я вибираю і я йду за своїм вибором. А тепер давайте так. А який після цього вибору буде код руху у нього до вас? Почати з вами новий етап. Те, що старе було, закриваємо, починаємо новий етап. Тут навіть код руху може бути таке, що вам прийдеться переїжджати, ну, прийдеться неправильне слово, та? Тобто ви переїдете в іншу країну, або він до вас приїде. Але те, що йде глобально, це зовсім новий етап.
А напишіть, чи розумієте ви, про кого я вам розказую, чи ні? Чи є такий чоловік в вашому житті, чи ні? А давайте так, який у нього зараз код серця щодо вас? <laughs> Такі аркани йдуть, всі старші і такі змістовні. Верховна Жриця. Він відчуває вас. У вас з ним тісний зв'язок. Це коли люди не спілкуються, але на невидимому фронті вони спілкуються. Давайте так, а що зараз взагалі у нього відбувається в житті у цього чоловіка? Він один. Він один – це код міркувань, код, коли людина починає розбиратися в собі, так. Він тут навіть може сам закриватися від оточення, він хоче побути наодинці з собою. До речі, я цей рік теж була рік відлюдника, і я зустрічала, хоча вже рік колесо фортуни, я цей рік проводжала сама, і мені було дуже круто. Як у вас, розкажіть? Мені дуже цікаво, чи вже ви можете сама святкувати свята? Якщо, до речі, ні, то добавляйтесь в мою групу Telegram, бо найкраще, що ви можете зробити для себе, це навчитися бути самою собою. Бо по великому, і це енергія 5D, в цьому світові нікого немає, крім вас. Ви сама створюєте все, що є навкруги. Людей, тварин, обставини. Тобто є тільки ви. Напишіть, як вам відгукується те, що я кажу. Так, тепер давайте так запитаємо. Яку вам пораду дають вищі сили стосовно цього чоловіка? Ну, ви вже колись пішли із відносин з ним кохаючи. Колесо. Я просто, розумієте, я просто іноді сама в шоці від того, як зі мною говорять карти. Прям, ну подивіться чітко, колесо фортуни, хто тарологи мене дивляться, у мене є тарологи, ви прям бачите, да, поновлення, вам рекомендують поновлення відносин. Поновлення відносин. А до чого? Причому в рік колеса фортуни рекомендують колесо фортуни. А до чого, окей, таке питання, а до чого приведе?
Ті, хто мене дивиться, поновлення відносин з цим чоловіком. До чого це приведе? Четвірка жезлів, пишіть хочу, хочу, хочу. До речі, переказуйте донати, я ніколи не відмовлялася і дуже їх люблю, і ви переказуєте мені, і мені так приємно, сума не має значення, але я вам посилаю стільки позитива, що потім дівчата мені пишуть, що HANNA переказала вам 100 гривень і мені прийшла 1000. Це так працює, бо ви завжди платите сама собі. Ви будете жити з ним під одним дахом. Тут весілля. Тут люди, ви подивіться, святкують. Жезли, вогонь. Прямо, да, от я прям сама викладаю, думаю, якась казка. Але так хочеться казок, ні одного меча немає. Маг. Дівчата, він маг. Він маг. Якщо цей чоловік захоче, то він все зробить. Тому про що ми говоримо? Нема нічого такого, щоб він би не міг зробити. А давайте так. А чому раніше він пішов із відносин кохаючи? Він чи ви пішли? Хоча тут все рівно, знаєте, один йде, а інший не зупиняє. Давайте говорити, як є. І якби не завжди крутий той, хто пішов перший. Можливо, у першого не було вибору. І він, можливо, ще більше страждає потім, бо я знаю по собі, ти коли приймаєш це рішення, то ти береш на себе відповідальність. А чому раніше цей чоловік пішов з відносин, або ви пішли з відносин? Чому? Бо тут комусь із вас не було комфортно, да? Хтось з вас був у такому щасті, у гармонії з самою собою, а ці відносини, вони вибили із гармонії. Так, хоча почуття були. Окей, давайте так. Який третій фактор? Натякніть вищі сили. Чи можна нам натякнути, який третій фактор був у цих відносинах? У відносинах тієї, хто мене дивиться, феєчки. Феєчки – це всі ви, мої любі, власниці високого коду також. І у цього чоловіка. Який був третій фактор? Тут захист своїх кордонів. Бачите, тут конкретно не говорять, але тут людина, хтось, ви чи він, не хотіла відмовлятися від того, що вона вже мала, вона це захищала. А там вже може бути і родина, і країна, де він живе, і все, що, і менталітет, все, що завгодно.
Ви знаєте, розклад дуже крутий і, в принципі, все зрозуміло, і мені не хочеться далі нічого розкладувати, тому що, ну, навіщо витягувати те, чого немає, треба зосередитись на тому, що є. Єдине, що ще, да, як скоро він проявиться вам, як скоро цей чоловік проявиться в житті тієї, хто дивиться, в вашому житті. Ну, він вже планує, він вже планує. Тут він, скоріш за все, щось вам напише. Скоро, бо жезли. Він планує вже. Окей, ще хочеться. І про що він вам скаже? От мені цікаво, що він вам скаже? То так і буде, він так і скаже, що там я пішов із відносин кохаючи, або ти пішла із відносин, або там я погодився, що ти пішла із відносин, але я кохав тебе. І що він зразу запропонує? Цікаво ж? Аж дві карти. Ну, як цікаво. Два старших аркана. Відлюдник і сонце. Він зразу запропонує, бачите, від відлюдника перейти до сонця, до щастя. Сонце – це найкраща карта до здійснення всіх бажань. Можливо, так вам і скаже, що я зараз один. Так, ти це запропонує жити разом. Я зараз один, але я хочу здійснити всі свої бажання з тобою і навіть запропоную вам жити разом під одним дахом. Чи права я вищі сили? Так, туз пентаклів! Зберігайте цей розклад, дивіться його кожного дня, і це правда так працює. І насправді у вас цей розклад справдиться. Але не чекайте коли, коли, коли. От дивіться, посилайте емоції, забувайте, йдіть живіть своє життя. Тут ми запропоную щось таке, від чого ви не зможете відмовитись. А всіх вас люблю, чекаю вас в групі Telegram. І хочу сказати, немає значення, прийдете ви до мене в групу Telegram чи ні, але хочу донести до кожної з вас, що трансформація – це не той шлях, який ми всі колись вибрали, і я також. Мені 51 рік, і в рік відлюдника я задумалась про те, що я трансформую все життя. А коли ж я буду жити те життя, яке мені так давно хочеться жити? І тоді саме, так як я багато медитую, входжу в практики, до мене прийшла інформація про те, що Ханочка, А ти в матриці. Те, що тобі треба змінюватись, це хто говорить? Матриця. А тобі треба не змінюватись, тобі треба згадати, хто ти така є. По суті, та ханочка, яка прийшла. І тоді я почала збирати інформацію по коду душі, а код душі – це саме ті цінності, які у вас закладені, були при народженні, та ваша унікальність, яку вам треба прийняти, полюбити і почати через неї діяти у всіх сферах життя. І коли ви починаєте безпосередньо так робити, то таким самим ви реалізуєте ту сутність, в яку вас заклав, називайте як хочете, Бог або вищі сили, або та вища енергія, або в кожному з нас і є Бог, ми є творці. Але матриця хоче, щоб ми були всі однакові. А що це ж за творчість, якщо ми всі однакові? От ви самі подумайте. І скажу вам більше, ваші коди душі, вони пробиваються завжди, і ви їх чуєте. Але у вас вже є програми, це тіньові коди, які забивають, бо матриці невигідно, щоб ви сама себе узнали, прийняли себе і сказали, та я не буду себе міняти. У мене код розкоші, а це значить, що я можу собі дозволити навіть на останні гроші піти і купити якусь брендову сумку. І ви так зробите, і до вас прийдуть можливості фінансові. Це перевірено. А не те, що ви тут мені розказуєте, що зараз не та ситуація, і мені треба гроші складати, бо вдруг мама казала, прийде чорний день. Але саме цікаво, що ви почнете складати гроші, і саме цікаво, що потік грошей у вас закінчиться. І ви можете, не притягувати, не можете, ви не вийдете з цієї ситуації ніяк. Вам буде постійно грошей недостатньо. Бо ви живете не за кодом своєї душі, хоча вас тягне туди. Да, як мені одна клієнтка казала, що я дуже хочу одні парфуми і хочу піти їх купити, але у мене ж є, і мені здається, навіщо мені ще одні парфуми, якщо у мене вже є, розумієте? А ми подивились її код душі, вона замовила, а у неї головний код – це код краси. А код краси – це про те, що ти повинна подобатись сама собі. Перш за все.
І по коду краси, коли ти собі подобаєшся, а ти собі подобаєшся ще і в певному парфюмі, я по собі це знаю, у мене теж цей код є. І коли ти подобаєшся, твоя енергія піднімається, бо це відповідає коду твоєму душі. І на рівні цієї енергії ти вже є в потоці. І, звісно, на високу енергію приходять всі правильні чоловіки, і гроші, і фінанси, і реалізація, і що тільки ти не захочеш. Таким чином я її ось в Марбеї, без планів, без нічого. Отак, в один день. Тому що я отримала інформацію про себе і почала за нею жити. І тепер же ніхто мені не скаже, що Ханночка, що ти оце не маєш квартиру в Іспанії, купляєш собі сумки за 1500 євро, краще б ти відклала б і от це б вже б на квартиру назбирала. Не назбирала б. Я пробувала. Ви думаєте, я не пробувала? Ви думаєте, на мене це не впливало? На мене це теж впливало. Бо я теж бігала по наставникам, як ви. Той хтось розказує, так, у мене вийшло заробити мільйон, побіжала. Гроші так гроші це взагалі про це ніколи. У мене було, що я і 1000 євро платила за інформацію, вона взагалі мені не пригодилась. Але я на це реагую по-іншому і вас до цього закликаю. Я реагую це так, що тепер я знаю, що туди я точно не піду. І гроші ті потім повернулися. Бо гроші це що? Це вода, умовно говорячи. Так, це звісно, що це пентаклі, це земля. Але я маю на увазі, що вони йдуть в потоці і ти можеш їх взяти в будь-який час. Ми самі надали такої властивості грошам. Це ми придумали. Але коли тобі гроші треба на твої бажання, вони завжди прийдуть. А коли тобі гроші треба, щоб закрити борги, почуйте мені, вони ніколи не прийдуть. Тому навіть борги – це що? Це ні про що. Ви далі повинні жити так, як Бог, який має свої бажання. І мріяти про бажання, тоді гроші прийдуть, і вам вистачить і на бажання, і закрити ваші борги. Це велика тема, ви бачите, почала одне, а все ж таки я не можу про це не розказувати, бо я вважаю це дуже основним. Я навіть роблю розклади для того, щоб привернути вашу увагу, тому що я знаю, що серед моїх клієнток є власниці високого коду, які розуміють, про що я кажу. У вас у кожної високий код, немає поганого коду душі. Кожний код душі індивідуальний, ще ні разу не повторився. Але Цей код треба розпакувати. І я вам даю інформацію не тільки словесно, але й напечатану, яка залишається з вами про код вашої душі. І коли у вас далі виникають якісь питання, ви читаєте код своєї душі і розумієте, через що вам треба вирішувати цю ситуацію в будь-якій сфері життя. Ну, звісно, є я. Деякі мене беруть взагалі, вони кажуть, я пам'ятаю все, але я хочу у вас консультацію взяти, щоб от давайте така ситуація сталася, давайте зробимо кодовий розбір. І ми робимо, розбираємо, і людина виходить, робить все за кодом своєї душі і все як по маслу. Звісно, є ще й тіньові коди, да? Ось як у моєї клієнтки, які їй кажуть, що навіщо у тебе є двоє парфумів, досить. З ними теж треба працювати. І це теж я все розказую. Всім на добраніч. Хто мене дивиться в інший час, не має значення, все одно у вас буде добра ніч, навіть якщо зранку ви дивитесь. І скажу, що моя інформація актуальна, коли б ви її не подивились в будь-який день, будь-який рік.